Всім привіт! Ви на каналі Anna likeTV, і ми в адреналіні. І, як завжди, на Сігвеї. Всі знають, що я люблю на ньому кататись. Вот тут, короче, камера фокусуватися не хоче. Ей, фокусуйся. О, все. Погнали! Тут фішки, ви знаєте, я по фішках на Сігвеї вмію кататись. Віка. Погнали! Помните, Тарас тут був, але Тарас звільнився. Обідочка. Пацани. Я їх навіть не знаю. Розгончик. Цей вже не фігбрірує. Я по фішках, ви знаєте. А навіщо ви забрали наші фішки?
Вони нам надо.
Ну, а може, ми хотіли на Сігвеї на них покататись?
А на сігвей нельзя.
Можна. Коротше, по фішках кататися не будемо. Все, пишіть. Бо їх в нас забрали, я зараз попробую розставити, може, Віка буде. Зараз візьмемо фішки. Ага. Нам дозволили. Ми йдемо розставляти фішки. Зараз будемо пробувати. Оба. Ай! Ми розставляємо наші фішки. Точніше, я, Віка зараз не катається. Обана. Все, зараз буду кататися на сігвеї по фішках. Зараз ви бачите, як я нормально на ньому катаюсь. Поїхали. Ай, фішка.
Я їхала взагалі.
Відправляємо фішечку нашу. Обана. Все. Все, буду вам показувати зараз, як я їду. Ой! Ой-ой-ой. Ви знаєте, народ, що я по фішках теж нормально на роликах катаюсь. Навіщо ти з'їжджаєш їх? Спеціально. Скажіть, вона нам з'їжджає фішки спеціально робить.
Коротше, вони збирають фішки, нам їх не дають нормально. Вот. Коротше, їх вже насварили. Я буду фішки ставити опять. Короче, нам така девочка попалась. Я вже 3 минути знімаю, значить, наші три. Вже 3 минути ми вже катаємося. У мене ще 2 хвилини є. Амана. Короче, народ, буду шукати зараз другу частину, там буде кататися Віка. Вікторія. Вот, їдемо. Що? Да? Ні. Окей. Ще один круг, Віка. Доїжджаю оце і їду.
Вот, выезжаешь и сразу на
Все, Вікі казала, що дам їй покататись, хай катається. Все, погнали! Бррр. Да, все, останній разок. Зніми мене. Ладно, я сама. У.
Ань, все,
Вставай. Короче, ставте лайки. Ни в коем случае дизлайки. Підписуйтесь на канал, шукайте другу частину. Пока-пока.
Що?